Як подовжити ресурс техніки, збільшити термін її експлуатації і зменшити затрати на ремонт? Вітаю, мене звати Олексій Мокряков, я керівник мобільного сервісу компанії «Агротехсоюз». І сьогодні ми з вами поговоримо про комплекс заходів технічного обслуговування, а саме щоденне технічне обслуговування на прикладі трактора AXION 950. І так, перша рекомендація – це після продуктивної робочої зміни необхідно очистити машину і тримати її в чистому стані. Наступним пунктом потрібно перевірити наявність води у фільтрі відстійнику і очистити відстійник, сепаратор від води, якщо вона там наявна. Для цього нам необхідно, в першу чергу, пам'ятаємо про здоров'я і користуємося засобами індивідуального захисту, у нашому випадку рукавичками. У нашому випадку води в відстійнику немає, то можемо нічого не зливати, але у випадку наявності води потрібно всю воду злити у відповідну ємність і утилізувати її відповідно до чинного законодавства. Потім назад закрутити гайку і під'єднати штекер кабеля наявності води у фільтрі і переконатися, що немає підтікань. Для наступних операцій нам потрібно відкрити капот і бокові щитки на двигуні. Для цього плоским предметом або плоскою викруткою провертаємо і натискаємо на замок відкривання. Перевірити чистоту охолоджувачів. Для цього необхідно заглушити двигун, відкрити капот і розблокувати фіксатори для охолоджувачів. Два фіксатора для того, щоб отримати кращий доступ для охолоджувачів. Контролюємо наявність забруднення, при необхідності очищаємо радіатори стисненим повітрям. При цьому потрібно бути обережним, щоб не погнути ламелі радіаторів та використовувати тиск не вище 5 бар для очистки повітря. Для перевірки рівня мастила необхідно, щоб трактор постояв з заглушеним двигуном декілька годин. А найкраще це проводити зранку перед робочою зміною, але з вечора необхідно трактор поставити на рівній поверхні для того, щоб зробити точний замір. Що необхідно зробити? Перевірити рівень оливи в двигуні. Для цього нам необхідно відкрутити щуп, протерти його чистою ганчіркою або серветкою, знов закрутити до опора І проконтролювати рівень мастила. Він повинен знаходитись між мітками мінімум та максимум. Наступне, що необхідно зробити, перевірити рівень охолоджувальної рідини. Рівень охолоджувальної рідини в розширювальному бачку можна проконтролювати з правої сторони трактора, і він повинен знаходитись між мітками максимум і мінімум. Якщо рівень доходить до мітки мінімум, її необхідно додати. Але бути при цьому необхідно обережним, дати двигуну охолонути і тоді тільки відкривати розширювальний бачок. Наявності пневмосистеми гальмування причепом на тракторі потрібно перевіряти якість і чистоту з'єднань пневматичних під'єднувачів. Для цього відключаємо пневмопроводи, перевіряємо чистоту та якість, при необхідності очищаємо пневматичні під'єднувачі і якщо наявні є пошкодження, їх необхідно замінити на спеціалізовані СТО. Наступним кроком у нас буде перевірка клапанів продування пневматичної гальмівної системи причепа. Клапани продування знаходяться у нас на ресиверах пневматичної гальмівної системи зліва і справа ззаду трактора. Їх необхідно перевірити. Метою цього заходу є скидування наявної води, яка утворюється в результаті конденсації, в наших ресиверах пневмосистеми. Відразу після зупинки двигуна необхідно перевірити, поки ще наявний тиск у системі. Для цього достаємо до клапана і натискаємо на нього. Тим самим скидуємо конденсат і перевіряємо його роботоздатність. Логічну операцію проводимо з іншого боку. Наступним пунктом необхідно перевірити рівень гідротрансмісійної оливи. Перевіряємо його згідно показчика, який знаходиться з правого боку заднього мосту трактора. На показчику є декілька міток. В роботі необхідно дотримуватися рівня між мінімум та максимум. При роботі з високооб'ємними споживачами гідравліки рівень можна доводити до верхньої мітки екстра максимум. Для того, щоб правильно перевірити рівень гідротрансмісійної оливи, необхідно опустити задню навіску і заглушити двигун трактора. Після цього дати відстоюватись трактору для стабілізації рівня декілька годин. Після цього можна перевіряти рівень. Наступним кроком необхідно перевірити повітряний фільтр кабіни. Він знаходиться з правої частини кабіни. Для цього, щоб його перевірити, необхідно відкрутити три гвинта Відпустити тримач фільтра і достати фільтр із свого місця. При наявності забруднень фільтр заборонено очищувати стисненим повітрям, достатньо його постукати легко рукою по корпусі. Очищений фільтр необхідно встановити в чисте місце. Для цього використовують чисту ганчірку або серветку, протираючи місце установки фільтра перед установкою. Наступним кроком потрібно очистити фільтр рециркуляції повітря в кабіні. Він знаходиться за сидінням водія. Ось. Знімаємо кришку і достаємо фільтр. Контролюємо його забруднення і при необхідності очищаємо. Фільтр дозволяється очищати стисненим повітрям, але тиском не більше 5 бар. Наступним кроком необхідно перевірити забруднення решітки капота. Це нам допоможе забезпечити доступ чистого повітря для охолодження нашого двигуна, тримати необхідну температуру двигуна, а також чисте повітря до повітряного фільтра. Буде не зайвим згадати те, що кожного дня можна перевіряти в залежності від умов роботи і контролювати забруднення повітряного фільтра двигуна. Для цього відкривається кришка і достається фільтр двигуна. При наявності великого забруднення і дуже брудних умов фільтр можна очищувати, постукавши його рукою по корпусі. Такий фільтр забороняється продувати стисненим повітрям, але від себе порекомендую, буде не зайвим стисненим повітрям продути повітрозабірник цього фільтра. Якщо у вас є стиснене повітря під рукою, ви можете видути повітрязабірник із середини. Також, перейшовши на іншу сторону повітряного фільтра, продути повітрязабірник буде не лишнім і зі сторони патрубка ежектора. Також звідси продувайте, і тим самим ви забезпечите завжди чистоту повітрязабірника і чистоту вашого повітряного фільтра двигуна. Дякую за увагу і бажаю безвідмовної роботи вашому трактору.